8 типів токсичних мам. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я допомагаю людям як психолог пропрацювати їхні дитячі травми, їхні проблеми на роботі, в сім'ї, відносини з батьками, з дітьми, з колегами. А сьогодні я вам розкажу про те, які бувають токсичні мами, для того, щоб ви могли або впізнати свою маму і не припускатися більше таких помилок, які робила вона в дитинстві, або впізнати себе в одному із цих типів. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, я попрошу вас підписатися і поставити авансом лайк цьому відео, бо це дуже допоможе моєму YouTube каналу просуватися надалі на просторі YouTube. А також поширюйте це відео в своїх соцмережах, діліться з ним із своїми друзями, тому що це також допоможе не тільки мені, але й вашим друзям. Почнемо з першого типу, це непослідовна мама. Ця мама може за одне й те саме дитину як вдарити, насварити, так і поцілувати або взагалі ніяк не відреагувати. Тому дитина перестає орієнтуватися в тому, що хорошо, а що погано для такої мами. І така дитина дуже сильно прив'язується до мами, бо вона думає, що своєю поведінкою вона може зробити цю маму хорошою. Тому в цієї мами, як завжди, виростають дуже співзалежні діти. І вони весь час думають, що ну от-от близька людина, тобто мама, зміниться. Ну от-от я ще трошечки прислужу їй, і вона стане хорошою. Тому що цей досвід у дитинстві дитині допомагав вижити з такою мамою. Вона намагалася заслужити її любов своєю поведінкою. Вона думала, що така мама взагалі колись може стати стабільною, але ця мама одна із самих нестабільних мам із всього списку токсичних мам. Ця мама весь час звинувачує свою дитину в тому, що сама відчуває. Вона звинувачує дитину за своє незадоволення життям, за своє незадоволення дитиною, і дитина таким чином бере відповідальність за емоції матері, що є дуже важкою ношею для маленької дитини. Така мама не буде виконувати свої обіцянки, бо вона їх просто забуває. Вона навіть може, заплітаючи коси своїй доньці, за одну хвилину дати їй, шльопнути її по голові долонею, а потім тут же ж зараз і поцілувати її, бо вона думає, що таким чином вона вже перекреслила те побиття, яке відбулося секунду назад. Бо така мама взагалі не чутлива до емоцій дитини, до її потреб. Вона дуже швидко міняє свій настрій. Це такі весь час емоційні гойдалки з такою мамою. Так, буває таке, що здається, що вона щира і любить дитину, коли вона каже: «Ой, вибач, я зірвалася на тобі, я все розумію». Але такі вибачення не щирі, вони формальні, тому що наступним разом коїться те ж саме. Вона знов б'є дитину, знущається з неї емоційно, звинувачує її в чомусь, а потім знов вибачається. Така мама дуже часто бреше, відмовляється критично дивитись на свої вчинки, вона збочує якісь факти, вона перевертає все, вона відмовляється бачити реальність і в неї якась своя там особиста логіка, яка нікому не понятна. Але дитина від цієї нестабільності дуже сильно стає залежною від мами і може виконувати всі-всі примхи мами, щоб наприкінці кінців відчути хоча б трошечки її любов, її отой поцілунок, який слідує за побиттям. Непослідовна мати – це одна із самих найтоксичніших мам у світі, бо вона своєю нестабільністю ламає психіку своїй дитині. Якщо у вас була така мама, напишіть мені про це в коментарях. Другий тип токсичної мами – це нарцистична мама. Ну, вже багато хто у вас знайомий з такою темою, як нарциси. Тому тут, мабуть, нічого нового я вам не відкрию, але по відношенню до дитини воно програється трошки, ну, з деяким нюансом, да, оцей нарцисизм материнський. Дитина такої матері, вона не є не є у сприйнятті тої матері живою людиною. Да? Ви знаєте, що нарциси, вони нібито викреслюють душу, емоції, потреби у близької людини, з якою вони живуть. І дитина тут не є виключенням. Тому така мати сприймає свою дитину як просто річ, яка не має почуттів, не має потреб, не має своїх власних інтересів, своїх кордонів. І така мама дуже сильно порушує кордони, персональні кордони своєї дитини. Ця мама дуже відноситься до дитини як до проєкту. Да? От проєкт, я дуже хороша мати, да? От назвемо так цей проєкт. І ця мама, вона хоче пишатися дитиною, але насправді вона хоче пишатися собою, і всі досягнення дитини – то її досягнення, а всі невдачі дитини – то невдачі дитини. І така мама, коли дитина прийде зі школи і у захваті буде намагатися поділитися з мамою своїми успіхами, наприклад, вона скаже: «Ой, мама, в мене сьогодні по математиці там дев'ятка чи там десятка», да? А мама скаже: «А чому не 12? А чому не найвищий бал? Я знаю, ти можеш це». І може здається, що таким чином мама підштовхує до досягнень дитину, або мама так підтримує дитину, але ні, вона знецінює. Взагалі такі нарцистичні мами, вони знецінюють свою дитину, вони її можуть навіть принижувати, насміхатися над почуттями дитини. Вони не цікавляться взагалі почуттями та потребами, вони цікавляться результатами дитини, тому вони дуже такі ушнюплені, скажімо так, в оцінки, да, що ти сьогодні отримав, а які в тебе оцінки, а ти вивчив уроки. І от цим воно обмежується спілкування мами з дитиною, оцінки, поведінка, тому що така мама дивиться на свою дитину як на результат свого успіху. Ця мама дуже багато робить зауважень, повчає, весь час надає якісь поради, яких дитина не просила про них. І така мама не має емпатії та співчуття, як і у всіх людей з нарцистичною структурою характеру. Тому можна сказати, що емоційно дитині дуже не повезло. Така мама може не бити дитину, хоча може і бити її фізично наказуючи, але вона емоційно так сильно б'є, що інколи діти виростають і кажуть, так, краще б вона мене фізично била, чим отак знущалася емоційно наді мною. Тому емоційно така мама виглядає просто вихолощеною. Да? Я не знаю, як це сказати українською, да? От в неї немає емоцій, вона просто людина-результат, людина-машина. Ну, те, що вона не має емоцій, це не зовсім так, тому що вона має такі емоції, як роздратування, да, бо вона незадоволена весь час, і сором. Оцей сором, він і рухає цю маму в напрямку того, щоб вона використовувала свою дитину, щоб позбутися свого власного сорому і компенсувати свою низьку самооцінку тим, щоб вона могла пишатися собою, яка вона гарна мама. І вона буде про це розказувати, яка вона гарна мама, як вона багато робить, як вона займається дитиною. Такі мами навіть малесеньких діточок водять на дуже багато різних розвивалок, вони акцент роблять на ментальний інтелект, повністю забуваючи про те, що існує емоційний інтелект. Тобто почуття в такої мами, вони не є в її системі цінностей якимось важним поняттям. Навпаки, вона вважає, що почуття то зайве. Така мама дуже часто буде казати, що дитині, що ти не заслуговуєш на любов, бо ти того і того не зробив, я незадоволена. От, таким чином, дитина виявляється використаною. І у моделі відносин такої дитини, у моделі любові такої дитини використання то буде знак рівності любов. Використання то є любов для такої дитини, бо вона в такій моделі жила все своє дитинство. І така мама буде ставити дитині такі планки, такі очікування, яких дитина навіть у самих сміливих своїх мріях не може досягти. Ну, я бачила, наприклад, на морі таку бабусю, яка тренувала 12-річного хлопчика, ну, десь такий підліток або препідліткового періоду. Хлопчик, він плив у морі, а бабуся все відходила, відходила, сварила його і сварила, і він плив, хотів доторкнутися рукою до її руки, а вона відходила і відходила, і була недосяжною та бабуся. І сварилася весь час, що він тряпка і погано плаває. От та дитина взагалі ніколи не зможе досягнути результату, бо це не має сенсу для неї, все одно не досягну. З таким виростають, з таким знанням про життя і про успіх виростають такі діти. Напишіть мені в коментарях, в кого з вас була отака токсична, нарцистична мама, і як це вплинуло на ваше життя у подальшому. А ми переходимо з вами до третього типу, це мама-гелікоптер або мама гіперопікаюча дитину, да? Гіпермама така. От, вона також, як і нарцистична мама, вважає, що дитина – це її власність, але від нарцистичної її відрізняє те, що така мама все ж таки здатна на прояв аби якого там тепла та любові. Але її тепло та любов продиктовані власним бажанням бути потрібною, бути важливою у очах дитини. Чому вона це робить? Тому що більше за все в своєму житті така мама хоче компенсувати той дефіцит любові, тепла, близькості, який в неї тягнеться ще із свого дитинства, і вона хоче це взяти від своєї дитини. Тому така мама також буде маніпулювати, контролювати, дуже буде тривожитись, якщо вона буде втрачати контроль над дитиною, бо таким чином вона втрачає можливість брати в дитини любов та увагу, на яку вона просто дуже голодна. І дуже часто в таких мам гіперопікаючих погані стосунки із їхніми чоловіками, і вони всю свою нерозтрачену любов і увагу вони кидають цілком на свою дитину і затоплюють ту дитину своєю присутністю. Такої мами завжди буває багато, і діти таких мам, які виростали і приходили до мене працювати над своїми дитячими травмами, казали, що її любов нібито душила мене, і вони от прямо так і показують, от так вона любила мене, да? Бо дуже багато контролю, дуже багато тривоги. І така мама, вона із-за своєї тривоги, вона прив'язує дуже сильно дитину до себе, вона хоче їй навіяти таке, що дитина без неї взагалі ніхто і ніщо, і ніяк вона не впорається із своїм життям, і що мама така важлива, да, щоб не втратити дитину, бо страх втрати дитини для такої мами – це страх втрати ресурсу, любові та уваги. От, тому така мама вважає, що дитина повинна заспокоювати її, рапортувати їй, де вона, якщо це підліток, да, і така мама, де ти, з ким ти, куди ти пішла, я тобі не дозволяю з цим хлопчиком. Ну, така мама буде дуже сильно втручатися у особисті справи своєї дитини і буде диктувати їй свої правила, тому що вона дуже сильно тривожна. І мама каже такій дитині: я же твоя мама, я же тривожуся, да? Нібито дитина повинна якось втихомирювати, якось її заспокоювати. Да? Але така мама просто не розуміє, що її тривога – це її власна проблема. І до дитини вона взагалі не має ніякого відношення. Опосередковано та через маніпуляції така мама позбавляє свою дитину самостійності. І коли дитина стає підлітком, а також дорослою людиною, позбавитися такої мами дуже буває непросто. Позбавитися я маю на увазі сепарацію, яка повинна відбутися в кожної людини у підлітковому віці. Ну, така мама почуттям провини дуже сильно прив'язує дитину, і дитина відчуває себе дуже невільною і повинною щось для мами таке робити, щоб мама була спокійна, щоб в неї не були оці погані емоції, тривоги, страхи. От в мене був такий випадок, коли мій син сказав моїй мамі, да, своїй бабусі, яка також була тривожною матір'ю, тривожною бабусею, він їй сказав: слухай, бабусю, твої тривоги, твої страхи, то твоя власна проблема. Будь ласочка, я тебе дуже люблю, але ти повинна впоратися із цим всім сама, бо це дуже шкодить моєму життю. От так він <laughs> відповів своїй бабусі. Чи в когось із вас була така мама-гелікоптер, і як це вплинуло на ваше життя? Як ви впоралися із тими проблемами, з тими наслідками, які ви відчули в результаті такого відношення до вас у дитинстві? Перш ніж ми будемо далі рухатися, і я вам розкажу ще <laughs> про 5 типів токсичних мам, я нагадаю вам, що я вас дуже прошу підписатися на мій канал, а також поставити лайк, не забудьте це зробити під цим відео, а також поставте якийсь коментар, залиште якийсь коментар, бо це дуже важливо для мого новенького україномовного YouTube каналу. Як ви знаєте, я покинула свій російськомовний канал, який вже мав 30 тисяч підписників. Байдуже, не хочу працювати більше з росіянами. І оцей канал я зробила для вас і сподіваюся, що ви будете дуже активними і дасте мені такий фідбек, да, що я роблю ту працю, яка вам потрібна. Тому ж поставте під цим відео свій якийсь коментар, поставте вподобайку і поширюйте це відео у соцмережах. Це також допоможе не тільки мені, але й ще комусь. Ще один тип токсичної матері – це ворожнеча матір або емоційно агресивна, атакуюча мама. І це, напевно, одна із самих небезпечних матерів для дитини, бо вона може повністю зруйнувати психіку своїй дитині. Тому що вона ненавидить свою дитину. Вона може казати, да, що я ж твоя матір, я ж тебе люблю, навіть так може казати, але всі її вчинки, вся її поведінка свідчить про те, що ця мама свою дитину не хотіла, вона її не любить і навіть ненавидить. А вона буває у кращому випадку просто відстороненою, холодною, але ті емоції, які вона проявляє до дитини, це гнів. Це гнів, незадоволення, відраза. І така дитина, вона відчуває, що вона не потрібна у цьому світі. І це дуже сильна травма, коли руйнується взагалі у дитини базова така довіра світу, базова безпека, це така базова потреба дитини. Така мама не гнушається побиттям фізичним, вона не тільки емоційно знущається з дитини, вона може дуже сильно фізично знущатися з дитиною, бо вона деспот, вона тиран. З такою мамою жити взагалі неспокійно у сім'ї. І дитина весь час очікує на те, що щось прилетить від мами. Вона її просто боїться, таку маму, і налаштовується на такі стратегії у своєму дитинстві, щоб вижити. Вона може вести себе дуже тихенько, щоб мама не помітила, уникати мами. Але така дитина дуже сильно страждає, бо вона самотня, бо в неї немає підтримки взагалі у цієї дитини. Вона нікому не потрібна. І така дитина виростає із знанням, що я нікому не потрібна і я собі також не потрібна. Вона мене ненавидить, то і я себе буду ненавидіти. Для такої матері дитина – це є зло, і вона бореться із цим злом. Вона хоче перемогти свою дитину як зло, бо вона не хотіла. І вона може казати, що я хотіла, це бажана дитина, але це все брехня. Ця мама, вона ніколи не хотіла бути мамою. Такі мами взагалі народжують дітей, щоб зачепитися або за чоловіка, або В них є якісь мотиви свої власні, да, чому вона народжує дитину. Але вона не готова взагалі, вона не здатна на те, щоб любити, або ну, взагалі, щоб бути мамою, вона на це взагалі не здатна. Це була перша частина нашої теми 8 типів токсичних матерів. Сьогодні ми розглянули 4, а на наступному відео я розкажу вам ще про 4 типи токсичних матерів. Дивіться наступне відео, це буде продовження. Ну і нагадаю вам, що хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть мені коментар, чи були у вас отакі мами, чи все ж таки ви не впізнали в своїх мамах токсичних матерів, про які розказала у цьому відео. Поширюйте мої відео у соцмережах, це дуже допоможе не тільки моєму каналу, а може комусь допоможе із ваших знайомих або із ваших друзів. Ну і на останнє хочу запросити вас подивитися в моєму плейлісті на цьому каналі саморозвиток. Таке чудове відео, воно в двох частинах вийшло. Психотерапія дитячої травми та йога, або психотерапія йоги, я так назвала красиво це відео. Подивіться його, будь ласка, воно дуже таке розвиваюче і може дуже допомогти вам у боротьбі з наслідками вашої дитячої травми.